Так, на ремонті у нас опельочок. Була проблема, що автомобіль газував, обороти плавали, газував. Що ми будемо міняти в ньому? Будемо міняти датчичок. Ось тут є такий датчик. Клапан, вірніше, холостого ходу. От він тут знаходиться на заслонці. Його замінимо. І коли ми вже це підрозібрали, знайшли, що тут ось така резинка має бути тут. Від корпуса впускного колектора до заслонки. І в ній дірки. Так що через це також підсос воздуха, і машина може некоректно працювати, підгазовувати. Порохи попадають в двигун, і двигун виходить з ладу. Так що, якщо тако дивитись, нічого не було помітно. Коли зняв, все обірвано. Так що все треба правильно діагностувати.